Перший міський продовжує свою роботу для вас. На першому міському прямо зараз інтерв'ю дня. Будемо говорити про цікаве. І сьогодні в нашій студії директор одеської дирекції Укрпошти Сергій Дрозд. Я вас вітаю.
Доброго дня, студія.
Доброго дня і вам. Скажіть, будь ласка, хочеться поговорити про взагалі, як працює зараз Укрпошта, бо я розумію, дуже багато проблем є у цьому, але при цьому Укрпошта працює, але при цьому, особливо в одеській філії Укрпошти, завжди щось відбувається. Але є головна новина. Днями напередодні Верховна Рада прийняла новий закон про поштову роботу, про зв'язок поштовий. Що міститься в цьому законі і що чекати, на які зміни чекати нам, пересічним громадянам? Ну і вам це буде зручно так з новим законом, і задля чого він?
Дуже зручне питання, тому що до цього закону ми йшли дуже довгий промежуток часу.
Угу.
І вже в другому читанні він був прийнят. Що взагалі відбувається і для чого він був потрібен?
Так.
Ми, як підприємство, яке було раніше державне, зараз ми акціонерне товариство, от, маємо теж декілька заперечень, ограничень зі сторони нашого регулятора Міністерства інфраструктури та правительства.
Угу.
В чому воно заключається і яке в ньому є особливість і до чого це все?
Да.
Тому що для населення, яку ми оказуємо послугу, це доставка листів, доставка простої письменної кореспонденції, є, так мовити, соціальне забезпечення функція.
Угу.
Тому що якщо ціна буде висока, то населення буде страждати і функція держави в цьому напрямку не буде відбуватися.
Ну, звісно.
Тому цю услугу потрібно регулювати і ограничити определенними тарифами.
Угу.
Але усе тарифами такими більш драконними, більш такими жорсткими не можна регулювати. І от в цьому закону це було одно із перших, що було змінено.
Угу.
Тому з 1 січня наступного року буде подовжено тариф по льготної категорії, так називаємо універсальна послуга, це листи вагою до 50 грамів. Вони будуть регулюватися виключно тарифами і постановами Кабінету міністрів, міністра інфраструктури, а вся інша кореспонденція, вона буде приравнена до почтової кореспонденції і буде винесена з державного регулювання.
Угу. Угу.
Тому у нас тут буде більш зручна позиція, і наші тарифи будуть актуалізовані з потребою часу, з тарифами на ті ж самі міжнародні послуги, і з курсу, і з політикою держави касательно фінансового регулювання в нашій державі.
Да. Угу. Ну, взагалі-то, коли ми говоримо з вами про поштове якісь відправлення, коли я чую, що люди хтось там друкують якісь і пишуть оці от листи один одному, Телеграми пишуть, відправляють якісь відкритки і так далі. Це, ну, мені здається, десь там минуло, там колись ми в дитинстві писали один одному листи і так далі. Чи зараз це є попит на це? Чи користуються люди, відправляють один одному листи? Чи все, ми перейшли виключно до телефонів, ми перейшли до такого спілкування?
В цьому закону, ну, другим наступним кроком буде так називаємо електронна марка.
Угу.
Як завжди, там ми буквально у цю п'ятницю випустили нову марку і нову таку листівку, яка називається «Кримський мост».
Да.
От, Кримський мост, от так вона от в сатиричному зображенні, порушений Кримський мост, Ді Капріо з відповідного сюжету.
Да-да-да-да-да. Угу.
От. Чому це випускається? Тому що все-таки люди приїжджають з одного міста в друге і написати своєю рукою якісь пожелання своїм родичам, близьким чи знайомим, це дуже є як шарм, і поклеїти там відповідну марку, ну, і відправити, щоб воно дійшло декілька днів.
Угу. І відправити. Угу.
Ну, воно дуже інтересно і дуже цікаво. І люди, коли получають, отримують, там у них є такий емоційний підйом. Але там, крім цього, листуванням займаються ще декілька наших, дуже багато наших державних органів. Це, перше-наперво, суди.
Угу. Да.
От, тому судові повістки, листування, воно відбувається, переписка офіційна, там через Укрпочту воно йде. І от це перший блок нового законодавства, він якраз регламентує і оставляє оцю от нішу для того, щоб воно і далі відбувалося. Але вже тим паче впроваджується електронна марка.
Угу. Угу.
Електронна марка – це такое називаємо ШКІ, ну, традиційно, як за границею вже є, і в цьому закону це регулюється.
Угу.
То вводиться як термін, і з нового року ми це будемо впроваджувати. Тому для державних органів вже не потрібно буде покупати фізично такі от стандартні наші марки, потім клеїти на листи.
Угу.
Достатньо буде викупити номера ШКІ, роздрукувати у себе на принтері і розпечатати, і внести, і все.
І все, воно відразу буде на документі.
Да, воно облегчає документообіг, не треба буде гознаку печатати ці марки, не треба буде їх підробляти комусь, тому що це ціла індустрія.
Ага. Зручно.
Хтось підробляє, хтось їм робить взаємозаліки, друг другу віддає, продає і так далі, так далі. А як воно попадає на почту, ми там пікаємо чи цей ШКІ, і він вже перестає далі функціонувати.
Угу.
Тобто його повторно вже не впровадить.
Дуже зручно.
Тому це буде дуже зручно, це дуже великий шаг вперед.
Угу. Угу.
Третє, що міняється або там регламентується ММПО, так зване, це то, що в інтернеті дуже там наш красний конкурент дуже переживає, тому що це регулює контрабанду.
Угу.
Да? Там в державі грошей зараз немає, і кожна копійка – це на вес, ну, золота.
Да.
Тому ми повинні Поступово йти до цивілізованого європейського ринку, і там дуже, дуже регламентовано, скільки листів, скільки посилок, навіть посилок може людина отримати без пошлини, яка пошлина йде там свыше 150 євро і так далі, і так далі.
Звісно. Угу.
Тому що наші конкуренти, ні для кого не секрет, завозять дуже багато контрабанди, воно завозять як частне, либо як логістичні грузи, ну, то есть всіми схемами, лиш би нічого не платити.
Ну да. Угу.
А державі кошти потрібно, і цей закон це врегулює.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, оскільки ми вже заговорили з вами про марки, оскільки ми заговорили з вами про людей, які користуються цим, і з початку війни ми зрозуміли, що ми можемо прийти на почту не тільки для того, щоб написати щось, щоб отримати щось, а й величезний ажіотаж довкола цих от марок з зображеннями і корабля, який пішов собі, саме знаємо всі куди, і ось ця нова марка, і пес-патрон, і так далі, і так далі, і так далі. Ажіотаж величезний по всій Україні. Ми всі знаємо, що колись ми там в дитинстві збирали марки, або наші батьки збирали. І я ніколи не знав, що така кількість філателістів, скажімо так, да, є в Україні, які побігли в черги стояти, перекупати ці марки, чекати, коли вони з'являться. Цей ажіотаж додав і Укрпошті, звісно, роботи, і додав інтересу, уваги до Укрпошти. Що чекати надалі? Чи буде це продовження? Бо я розумію, що для вас це друге, третє дихання. Це для вас, для тих людей, які працюють на Укрпошті, це життя. Коли от ви бачите таку натовп людей, а там не одна людина в день прийшла. Буде продовження цього?
Ну, продовження у нас вже на грудень заплановано два спецпогашення. Це буде присвячено Збройним силам.
Угу.
Друга марка, можливо, буде Херсон, а можливо, ще є якісь сюрпризи будуть. Тому ми, як завжди, випускаємо наші марки з актуальними темами сьогодення.
Да.
Точно так же, як це було там російський корабль, там пес Патрон та інше. Хочу відмітити, що з кожним випуском є вже у нас потенційний ринок, у нас є ті ж самі колекціонери, які з кожним разом все становиться більше і більше.
Да.
І люди, крім того, вони дуже там яскраві, красиві, і по ним можна дивитися хронологію цієї війни, цієї там розвитку нашої держави, і які теми були там в квітні, літом чи зараз восени, вони найбільш актуальні. Тому у мене на стіні висить та ж сама колекція, я можу дивитися і показую, як воно розвивалося. А далі воно і буде розвиватися. Крім того, наряду з впровадженням електронної марки, художня марка вона буде збережена і буде випускатися і далі.
Угу.
І для колекціонерів, для лістування вона теж може відповідати і буде використатись.
Ну, це ж і інтересно прислати комусь, хто за кордоном зараз знаходиться.
Крім того, ми вийшли на площадки, на майданчики eBay, Etsy, продаємо їх там в міжнародних аукціонах, і, ну, не на аукціонах, на майданчиках почтових операторів.
Да. Угу.
Тому люди покупають по всьому світу, і потрібність дуже велика.
А чи очікували ви, що буде такий інтерес? Чи очікували ви, що марка, яка коштує ну не так багато грошей в гривнях, може коштувати в доларах в сотні разів більше на якихось аукціонах?
Я вам скажу, ми її запускали, першу марку з кораблем 12 квітня.
Да. Угу.
Корабль «Москва» був потоплений 14 квітня. От з 12 по 14 ажіотажу не було взагалі ніякого. Ажіотаж почався десь 15-го.
Да.
І він наростав, наростав, як сніжний ком, і там у нас всі відділення трусили насчет марок, є чи ні. І ми думали, думали, вважалися, випускати ще додатковий тираж чи ні. І потім прийняли рішення, ну, ринок би з'їв і 5 мільйонів, і 7 мільйонів. Прийняли рішення, що ні, там, пусть буде там мільйон, но зато буде востребований.
Угу. Да.
І на аукціонах воно доходило до 1000 євро за марку.
Да.
Це було. Зараз, звісно, попит не такий великий, але інтерес є, і ми, мало того, ми продаємо зараз електронні абонентські книжки для філателістів.
Але все одно. Угу.
Вони записуються, воно більш сплановане становиться вже там управління цим процесом.
Угу.
Ті, хто має ту абонентську книжку, він гарантовано получить всі наші тиражі, які ми будемо випускати без всякої черги, тому що у нього є абонемент.
Угу. Дуже зручно. А на головній главпочті в Одесі, на Садовій, завдяки тому, що от відбуваються такі продажі, з'являються нові марки, ми можемо побачити вранці вже величезна черга людей. Регулярно йду по Дворянській Садовій, бачу, люди стоять. І там ще до почти йти і йти. Я бачу всіх людей, які стоять, які вже там очікують. Бачу людей, які в кав'ярнях очікують і там десь записалися. В мене підіймається дуже сильно настрій, бо я розумію, що я бачу там своїх друзів, своїх знайомих. Я просто бачу людей, які попри сирени, вони все одно стоять, чекають можливості придбати собі там 6 марочок, придбати собі таку відкритку, просто зайти, подивитися на все це. І окрім цього, на почті відбуваються завжди якісь цікаві події. Окрім того, що марки, там є, я знаю, і фотовиставки, я знаю, що і концерти відбуваються. У цьому напрямку буде розвиток.
Ну, ми довго до цього теж йшли, тому що зал у нас на почтампі дуже великий. Я там в архіві понаходив фотографії ще з того моменту, як воно відкривалося, як це був найбільший почтамп в Російській імперії на той період.
Да. Угу.
І він дуже був значний, великий і там знаменательний.
І дуже красиве.
Дуже красивий, да.
Да.
Тому зараз Декілька трансформацій произошло, там вже нема телеграфа, а площа осталась. Тому ми прийняли рішення, що можна буде там інтерактивні конкурси устраивать виставки, тому що ми устраиваємо картинні виставки, це наших майбутніх художників з Грекова, з училища.
Угу.
От, хай діти виставляються, тому що їм виставлятися, в принципі, нема де.
Ну, практично, да, нема де.
Да, а це там, ну, хороший стимул їм розвиватися і так далі.
Угу.
Що касається черг, то дуже комічна ситуація буває. У нас напроти главпочтампу живе там дуже активна жителька, і вона дуже моніторить ситуацію, хто во скільки збирається, шумять, не шумять. І мені завжди в Фейсбуку пише, там, скільки було, як себе вели, там потрібно, не потрібно там, з ними пообщатися на предмет, щоб в тиші себе.
Угу. Ну, тобто вона вже, да, допомагає вам.
Моніторять, да. Тому я там в 5 утра, в 6 утра можу вже там з фотографіями бачити, яка там є ось черга, нема черги.
Волонтерка своя. Угу.
Ну, тому дуже ретельно моніториться.
Ну, дякуємо жінці. Вона така почтова волонтерка вже наша одеська. Скажіть мені, будь ласка, ну от ми тут з вами говоримо про дуже такі легкі, красиві, мирні речі, але ми розуміємо, що війна триває, і при цьому триває робота Укрпошти навіть і на місцях, де зараз літають снаряди, де вибухає там, Миколаїв, Херсон, Київ, все інше. Як зараз працюється Укрпошті на таких територіях? І як працює, чи працює взагалі Укрпошта зараз на тимчасово окупованій території? Чи є можливість якимось чином за допомогою Укрпошти зв'язатися, передати щось, отримати щось і так далі?
Ну, на окупованій території ми не працюємо, але на той території, яка вже визволена, ми працюємо досить активно.
Угу.
Ми моніторимо разом з ВЦА, з Херсоном, з Донецьком, з Харковом, які території переходять під наш контроль, наші ЗСУ висвобождають.
Угу.
Ми зараз ретельно вистраюємо ті населені пункти для того, щоб туди заїжджати, тому що там є наші люди.
Угу.
Взагалі там все дуже печально, розрушено, у людей немає ні світла, ні харчей. Тому ми, крім грошей, веземо з собою там харчі, продукти питання, хімію, те, що людям потрібно в першу чергу. У нас для цього ресурси є, у нас для цього є машини, у нас є бази, у нас є товар.
Угу.
І тому от в перші дні, коли наступила війна, коли був там довольно критична ситуація, одні уїжджали, другі закривалися. Ми їздили по всім нашим селам, точно так же, як їздимо зараз. Тому Укрпочта адаптувалася, ми возимо товари, ті, що потрібно людям, ми возимо гроші, і люди знають, що як Укрпочта приїжджає, то держава функцію свою використовує, виконує.
Угу.
Тому, ну, оце от такі от різноманітні наші особливості зараз проявилися дуже гарно для держави, для того, щоб люди розуміли. І Укрпочта приїхала, значить, все в державі поки під контролем і стабільно.
Ну, це дійсно дуже такий мирний показник того, що життя триває. Бо ми розуміємо, що якщо люди не отримують пенсію, якщо люди не отримують, не мають можливості піти і відправити комусь повідомлення, там нема зв'язку мобільного, розуміємо, а є зв'язок поштовий.
Тим паче ми зараз виплачуємо кошти, які йдуть через Красний Хрест, тому переселенські, так називаємо, ті поїзда, які їхали до Західної України.
Угу. Угу.
Люди поки їдуть в поїзді, там провідник формує відомість, і ми вже на вокзалі виплачуємо по 2-3 тисячі коштів людям, які приїхали з одного міста в друге, тому що вони потеряли жилье.
Угу.
І їм потрібно, да, от ці виплати йдуть через нас.
І тимчасовим переселенцям це дуже зручно. Угу.
Крім того, ми традиційно виплачуємо пенсію і соціальні виплати, і пособія, і так далі.
Угу. Скажіть, будь ласка, а от у зв'язку з тим, що все ж таки на таких територіях працювати ну не дуже легко, бо ми не знаємо, там ЗСУ, звісно, висвободила територію, вона зруйнована, але все ж таки життя потрошки відновлюється, і при цьому орки продовжують стріляти. От люди, які раніше працювали там з пенсіями, раніше працювали у пошті, це більш-менш люди дорослого віку, це люди там тітоньки, які працюють, їм більше за 50 років, і їм дуже тяжко працювати і так.
Ну, це тітоньки, от вже сформованим своєю жизненною позицією, з характером.
Угу.
Там, вони от зараз показують, зберегли наше майно, зберегли наші машини.
Угу. Фантастика.
Мало того, одна тітонька зарила в огороді 2 мільйона гривень, щоб вони не достались. Зараз приїхали, там, це в Херсонській, Великоолександровському районі.
Угу.
І вона якраз, ну, достала, зберегла їх для того, щоб людям виплачувати пенсію. Тому наші люди, ну, насамперед, це наша гордість нашої країни, тому на них можна відбудувати все, що завгодно.
Фантастика якась. Ви знаєте, коли чуєш такі історії, з одного боку ти починаєш відчувати якусь гордість за країну, з іншого боку хочеться плакати, бо ну, коли ми думали про те, що війна прийде на нашу землю, і ми будемо закопувати гроші в землю задля того, щоб не себе вберегти, а вберегти державу, бо це не мої, це державні гроші. Коли ми чуємо історії про те, як люди, попри війну, стоять у черзі, щоб купити собі марку, бо це буде колись нагадувати тобі про війну. І взагалі-то думати про те, що колись ми будемо згадувати, як ми жили під час війни. Ну, ми про це могли тільки там згадувати, коли ми спілкувалися з бабушками та дідами.
Ну, я розділяю цілком повністю те, що ви кажете. Тому от така концентрація, їхати там в Європу чи в якусь другу державу.
Угу.
Насамперед, у нас дуже великий потенціал для того, щоб відновити нашу країну своїм власним ресурсом. Тому, ну, от як ота тітонька, що зарила 2 мільйони гривень, от, ну, хотілося б, щоб у нас вся держава сконцентрувалася на відбудову нашої держави.
Угу.
І тоді у нас дуже невичерпний потенціал для того, щоб жити і працювати краще.
Наскільки я розумію, найближчими днями в Одеській пошті на Садовій знов-таки буде якийсь дуже цікавий захід, на який ми можемо запросити одеситів.
У нас 11 листопада буде відбуватися День Польщі.
Угу. Так.
От, тому разом з польською громадою, разом з консульством ми будемо гасити марку, яку випустила ну, з наради цього дуже знаменательної події.
Угу.
Воно буде відбуватися десь з 11 до 2, до 2 дня, а от буквально з сьогоднішнього дня буде застосована фотовиставка на цю тему, тому що поляки нам дуже допомагають, і ми разом з ініціативною групою, яка була ініціатором випуску марки і проведення цього мероприємства на главпоштампі, я підтримав, це буде абсолютно безкоштовно, тому людей ми запрошуємо, і дуже буде красиво, і буде випущена марка, яка буде і гаситися, і там продаватися, тому хто буде бажаючим, може її придбати у ініціативної групи.
Угу. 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 Супер. Угу. Угу. Знов таки, да, для всіх філателістів, які збирають марки і збирали до цього, і тільки почали збирати, це буде дуже добра надія на те, що можна буде продовжувати свою колекцію. А скажіть мені, будь ласка, наскільки я розумію, ну, філателістами от стають і молоді українці, які приходять до вас і починають збирати. А чи є такі там, як раніше були, клясери, які ми збирали і так далі? Чи є все це, чи можна все це там придбати зараз в Укрпошті?
Ну, ви знаєте, от в цьому році ми застосували спецпогашення прямо в залі серед людей.
Да.
Це такий, можна сказати, експеримент соціальний був, але воно дало там дуже значні плюси, тому що ми стали по одну сторону і ми общаємося. Я вже бачу одних і тих же людей, колекціонерів, дуже багато молоді, дуже багато дітей, які вже дають нам конвертики.
Угу. Угу.
Некоторі, ну, у їх альбоми є клястери, куди там просять розписатися, поставити печать, штемпель, марки вже колекція.
Угу.
Тому, да, це дуже великий імпульс, поштовх для того, щоб молодь до цього долучалася, і вони дуже там ретельно до цього відносяться, цінують, колекціонують, зберігають, і це дуже приємно.
Одесити і гості нашого міста, приєднуйтесь до цього мирного життя, яке дарує нам Укрпошта, яке дає нам Укрпошта і наша держава. Давайте 11 числа зберемося на Укрпошті з 11 години до 14-ї. Там відбудеться День Польщі, буде марка, буде світлини, буде дуже багато всього, спецпогашення.
Спецпогашення.
Ну, тобто буде величезне шоу, яке обов'язково треба відвідати. Тож 11 числа заплануйте собі вранці, якщо є у вас така можливість, приходьте до Одеської Укрпошти на Садовій, главпоштамт. Ми всі знаємо цю адресу. Якщо ви гості нашого міста і не знаєте де, спитайте, всі одесити знають про це. Я хочу подякувати і вам, і вашому обличчі всім тим людям, які працюють на Укрпошті. Попри війну вони продовжують працювати і дають надію, що війна закінчиться, а мирне життя продовжиться. І це дуже добре. Тож дякую вам.
Я вам дякую.
І хочу нагадати, що в нашій студії був директор Одеської дирекції Укрпошти Сергій Дрозд. Ми всім нам, українці, бажаємо мирного життя. Тримайтеся, будь ласка, залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.